У всіх новонароджених дітей є інстинкти. Наприклад, один із них – це пити молоко матері. Так само у віруючих людей, справжньої народженої Богом, від Бога людини, справжньої духовно народженої людини є інстинкти. І це харчуватися духовним молоком. Це, по суті, перебувати в Божому Слові, дослідженні Біблії, в аналізі над Біблією, в слуханні Божого Слова через проповіді, книги і так далі. Якщо цього немає, якщо людина цього не прагне, їй це не потрібно, їй це не цікаво, це говорить про те, що вона насправді Бога не знає. От подумайте, можливо, особисто стосовно себе або стосовно інших людей, які вас оточують, чи є у вас, або людей, які вас оточують, да, бажання говорити про Біблію, говорити про Бога, говорити про те, що ви читаєте, про що думаєте і так далі. Це показує нашу сутність насправді, друзі. Це